Метелек 3D-ручкою та адвент-календар з Оскаром. Дивіться в цьому відео. Це мені подаруночок якийсь до Дня Миколая. Сама 3D-ручка ось така. Я одразу хочу відкусити шматочок пластику. Оп! Кнопочку нажимаю і він забирає пластик. Зараз спробуємо його від'єднати від паперу. Дуже прикольно. А, Что там, что там, что там, давай сюда, что это такое? Смоколык сказала, что для чистки зубов. Что это, что это, это для меня? Натискай. Ого! Калибри Арк представляет. О, привет, привет. Что ты тут, Катя, вырубляешь? А? Расскажешь нам? Что это, что это, что это? Это мне подарок какой-то Тут Дня Миколая? Оскар, це подаруночок на тобі, а Анюті до Дня Миколая. О, це поваляв мені вже своїй попаю. А що можна робити цим подарунком? Ну, Оскар, це 3D-ручка. Зараз ми її розпакуємо та подивимося, що з нею можна робити, бо я ще не знаю сама. Я Її тільки відкрила, але ще нічого не робила. О, так давай щось робити, давай. Ну що ж, друзі, подивимось, що це. І що з цим робити? Так, що всередині? Якась китайська інструкція. Ну, на англійському написано щось. Так, пластик різних кольорів у наборчику. Сама 3D-ручка. Ось така. Зарядний пристрій та підставочка. Ось так. Ну, для початку треба щось намалювати на папері. Та потім щось робити. Приступимо. Ось такий малюночок я намалювала метелик у мене. Зараз я обклею малярним скотчем. А ще я наводжу маркером. На цей малюнок, бо якщо я заклею малярним скотчем, то не буде видно мого малюнка. А малярний скотч необхідний для того, щоб краще можна було відліпити нашу фігуру. Але можна і без нього. Також відліпиться. Якщо без малярного скотча, то можливо, що залишиться якийсь папір, якийсь трошки приклеїться. Ну, то нічого страшного, але я хочу тоненький метелик зробити, тому не хочу, щоб папір залишався. Заклеюю. Малярне скотчем і бачите, як добре видно маркер. Ось так. Я одразу хочу відкусити шматочок пластику. Оп, ножицями відрізала. відрізала. Ну, напевно, мені може бути достатньо, може ні. Ну, подивимось. Це для ось цього. Для вусиків її та тулуба. А ж треба нажимати, не знаю. Бо я іншою ручкою користувалася, я навіть і не знаю. Ні то, ні то. А це що? Це, напевно, носик чистити? Ні. Так, тут температура якась. Так, що з ним робити? Чого пластик він не забирає? Чи він ще не нагрівся? Ага, треба розбиратися. Так, я вже бачу зелений колір, значить, він нагрівся. А як його... А, ось він. Забирає. От на цю кнопочку нажимаю, і він забирає пластик. Приступаємо. Так, не вийшла. Як кажуть, перший блін комом. Намисник. <ріст> <ріст> так, зараз носик треба. Так, вже начим. О, гараченький. Оп! Швидкий, швидкий він дуже. Так. Треба почекати, щоб зеленим засвітився. Мабуть, пластику мало. Я під'єднала увесь пластик, потім відріжу. Приступаю. А знаєте, на малярному скотчі не, не виходить. Ось бачите, друзі, з малярного скотча в мене нічого не, не вийшло, не знаю чому. Я вже намагалася так робити з іншою ручкою, виходилося, все. Можливо, інший пластик у мене був, не знаю. Я ще не досвідчена в цьому мистецтві. Тому будемо робити з вами. І тому вчиться на моїх помилках. Намалювала метелика з іншої сторони. Тут немає малярного скотчу. Бачите, тут є, тут немає. Тому просто на папері. Щоб зупинитися, я нажимаю назад, кнопка назад. Кнопкою назад весь пластик виліз з іншої сторони. Ось так от. Беремо тепер інший колір. Ну, що ти там, Катя? Давай же показуй, що там виходить. Ось, ще, ще, нічого ще не вийшло. Я от роблю метелик, а зараз візьму фіолетовий колір та будемо робити. Починаємо. Ну, не знаю, якось це дуже складно. Мяу! Oh Зрозуміло, як зупиняти цю ручку, цей пластик. Тобто, натискає на оцю кнопочку. Пластик йде і на цю кнопочку ж нажимає, і пластик зупиняється. Продовжуємо. Тож, друзі, ось такий метелик у нас вийшов. Зараз спробуємо його від'єднати від, від паперу. Я би сказала, він з легкістю від'єднався. Подивіться, який метелик вийшов. На мій погляд, дуже прикольно. Оскар, я тобі як. І от, бачите, пластик виїжджає. Сам я нажала, натиснула на цю кнопочку, і він сам вилазить. Ось так вийшло. Я зачекався, це показуюся. Що там вийшло в тебе? Ось, Оскар. метелик ось такий. Mm -hmm. А, до дня Маколая, а мені щось буде чи ні? А то Ані, пластик, ручка 3D, а мені що? А тобі метелик. Та ні-ні-ні. Я на це не погоджуюсь. Смаколики мені давай, смаколики. Ну, Оскар я про тебе не забула, смаколиків накупила, але не знаю, що тобі сподобається. Давай зараз спробуємо на смак. Ось якась вкусняха на вагу. Який я тут дістату? Зарокнув трошки. Що там, що там, що там? Давай сюди, що це таке? Что, тебе А Да, конечно. Что, есть, Оскар, ты якось то длинный вот уже? А чем оно пахнет? Сейчас я понюхаю. Не знаю, мне ничем ни не пахнет. О, на даже. Ты мурчишь. Ха -ха, мурчить. Друзья, даже не знаю, что вам чутно, что я говорю мурчить. Не йому подобається явно. Мяу. Смакота. Але дуже тверді якісь. Але смачно, смачно. Тут ще отакий якийсь смаколик, сказали, що для чистки зубів. Ну, спробуємо. Хоча навряд чи Оскар буде його їсти, бо він схожий на сухий корм. А сухий корм він у нас не їсть. Не любить він його. Насипаємо. Куштуй. Ні, це сухий корм. ні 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 Давай щось друге, щось інше. Я бачу оці палички. Де ці палички ділися? Ось і палички. Я їх розпакувала. Зараз. Зараз відламлю від кожної палочки та покладу, яку він більш вибере. Зараз спробуємо. Оскар спробує. Він вже не нюхав щось. М'якенька така. Так, Оскар, не чіпай камеру своїм хостом. Бо нічого видно не буде. Так, зараз. Так, це. Звідсіля, так, почекай, почекай. Ми проводимо експеримент. Почекай, Оскар. А це саме темне. Ну, що обере, Оскар, обирай. З клуба чотири лапи почав. Потім до цієї зелений навіть не знаю, що це за фірма. <плес> <плес> По-моєму, Оскару все одно, що їсти. Йому усі сподобалися. <плес> Бо він, коли тут стояв, одразу почав, почав всі палички нюхав її дуже. Ну як, Оскар, що тобі подобається? Що таке? Це та якісь аромати, аромати ще. Та ось у тебе паличка, ти що? Ах, точно, ну тут щось інше пахне мені дуже. З лососем, да, чи ще вона там? Йому не дуже, напевно, сподобалося, бо вона залишилася і він її чогось не їсть. А у оці палички зелена та помаранчева. Тримай, Зелену, тримай. Будеш? Чи ти наївся? Я наївся, ти шукать. Не видумай. Ну, ці добрі, смаколики, до Дня Миколая. Це ж Миколай для мене приніс, правильно? А вже ж, Оскар. Миколай допомагає нам купити для тебе подаруночки. О, це дуже добре. Оскар навіть з упаковкою бере ха. Анону, буде тягнути, чи ні? Смішний такий. тягне. Ой, Оскар, Оскар. Так, давай витащим. Клуб чотири лапи сподобався, тримай. З'їв наші зелену. будеш зелену? Тримай. Все для тебе. Наша любимка. А мені цікаво, що там зробить 3D-ручкою Аня, які там витвори мистецтва. Ну, це Оскар, ми подивимося ще. Давай, та друзям покажемо. О, а я тут коїшок. Знайшов. Що це? Що це Це для мене? Оскар я дуже рада, що ти знайшов подарунок. Но це для Анюти. Це адвент календар. І треба діставати з віконець іграшки. І написано іграшки м'які. Клас. І що вона буде кожен день діставати іграшку? Я думаю, що не кожен день, а за один день вона відкриєся віконця і подивиться, що тут за іграшки. <хи> і потім, друзі, я вам все покажу. Щось якось я не розумію. Щось і третя ручка на День Миколая. І ось цей адвент календар. Що, День Миколая це багато днів? <хи> Ні, Оскар, ми просто вирішили, щоб було приємніше в один день одне подарувати, а в другий день друге. Ось так. <хи> Прикольно. Ну що ж, Анюта вже прийшла, і тепер можемо розпаковувати. Де ж у нас цифра один? Ось! Ось це віконечко. Анюта, розпаковуй, подивимо, що там за іграшка. Натискай. Ого! Попробуй натисни що. Що ага. там, що там? Що там, мишеня якась? Ага. Чи що тут? Напевно, Оскару сподобається таке. Ага. <свист Awards> Мишка. Пі-пі-пі-пі-пі-пі. Да. Номер два. Тигриня. Ага. Тигр. Рррррр. Номер три, де? Де номер, нас номер три? номер три? Ось. Ось. Опа! Де, І мені. я допоможу. Так, зараз поцарапаю собі усі руки. 10. Олень. Олень. Новорічний, напевно. Олень. Прикольно. Да. Номер 4, де у нас? Номер 4, номер 4. 4, 4, 4. Де, де, де номер 4? О, я вже знайшла. Давай, натискай. Сильніше, сильніше. Хтось білий. Барашек. Барашек. Бе. А тут ушко кого-то. Уже у, у кого-то ушко торчить. Звіні. А... <східження? східження? східження>? По номерам 20, 20, возможно. Давай номер 5 шукати. Mm -hmm. Десь ми бачили номер 5. Де, де, де? Ооо, тут хто-то у нас є. А ну-ка. Хто це? Жаба? Да, жаба. <східження> да, жаба. Ось ага. яка жаба від вас. Ага, ква-ква. Тут кого-то ще. Странно. О, а тут какой-то попугай, попугай с ножкой. торчит, да. Пять, номер шесть. Ось, номер шесть. Давай, разум. Опа. Так, ого. Лысый тебя может? Нет, медведь. Медведь? Нет, медведь. Мне интересно, кто вот там. Шесть, семь. Где нас просим? Что просим? О, давай, напускай твое. О, Дикорос это кто? Шишу. Это кто вообще? Да. Не знаю, давай тягни его. За шапочку. За шапочку. Дед Мороз. Ага. Классный нож. На ага. Странные трошки. Может какие это гномик? А может и гном. На какой-то он такой. Не знаю. Ладно. Давай а... далее. Вісім, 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 де так це цифра вісім. Ось вона. Ага, ага. Що, 8. 8. 8 важко? Ну, розривай його якось. Слонення може? Чи ні? Бігемот. Бігемот. О, бігемоти небезпечні тваринки. Хоч sek.. і травоїдні, але небезпечні. Вісім, що там? Мавпиня. <г siitä>

Свинян, напевно, бачиш? Порося. А, угу. Значить, порося, то все-таки не поросяти старчить. Так, 10-11. Де у нас цифра 11? одинадцять? Ось. Угу. І, опа. Хто там? Попай. Хто є? там? Хто там? Попай до нас. Цуценя. Цуценя. Оп, є біло. О, наконец. Хто це?

Витащить, а не витащить. Витащить, витащить, давай. А ти його земний, ось так. Сніговик. О, він такий. Тих, хоча... Ні, більше, ніж інші іграшки. Сніговичок. Ну, п'ятнадцятий. Де п'ятнадцятий номер? Ось п'ятнадцятий. Наплатили. Ага. Корова. Корова. Гарна така. Мені подобається корова. Му. Шістнадцятий номер. Хто там Ховається ага. від нас. О, хто? Хто-то Пінгвін. Му. Пінгвін. Птах, який не літає. Му. Сімнадцятий uh -huh. номер де у нас? Сімнадцятий. Mm -hmm. Хто там, хто там? Хто там? Це Іша. Я думаю, що це лисиця? Так. Yeah. Щось, якщо чесно, ні на що не схоже. Ну, хай буде лисиця. Сімнадцятий, вісімнадцятий номер. Ось аж він де. Не mm -hmm. А давить. Это кто? О, девчонки! Лев. Р -р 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 -р. Ну да. Всех покусаю. Mm -hmm. 19. 19 Ось 19. Да, Опа! Да. Вот это на лису больше похоже, или нет? А, это была кошечка! Ты думаешь, это кошка? это кошка, это лисичка. Ну не знаю, она и на кошку не похожа, вообще непонятно, на что схожа. Не знаю, може ви, друзі, знаєте, хто це. Напишіть у коментарях. Бо ми не знаємо, хто це може бути. <світку> О, хто там розжевий був? Зайце. Зайце. Зайчик-побігайчик. У <світку> <Ай, світку> мене ж телефон впав <світку> майже. <світку> не може дістати мені і паліться страх. Хто це? Наша вуха. Я думаю, слон. Правда, с таким хобот, не хобот. Ну, в общем, такие іграшки. Догадайся сам. Ага. Так, 21, 22. Денес, 22. Ось 22. Ага. О, о, о. Разривай, о, розривай, розривай, хто там? Кто? ховається. Леопардик, Балдик! якийсь. Клас. Р -р -р. Так, може пандочка? якась? Це пандочка. Пандочка. І останній 24-й, залишився у нас. Ну, от. Um. Какая-то лисиця? Ще одна якась лисиця. Може, це якась красна панда, а ця лисиця, а це хто зна хто. Ну, ось, ось ось такий у нас адвент-календар, от стільки іграшок було у цій коробочці. Ну, прикольно, але мені найбільш подобається корова та оцей леопард. А ви пишіть, хто вам більш сподобався. Хоча і зайчня таке миленьке. І льовочка. Ну, гарні, в принципі. Ось такий у нас День Миколая. Подобаються мені оці адвент-календарі. Друзі, ну що ж, всім пока. Пишіть, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Пока-пока! І, пока. да, і много лайків! Так, і много лайків.